Обмінюємо цигарки на літр соку. З таким закликом вийшли до городян активісти в день боротьби з тютюном палінням. Мета у них одна усіма можливими способами достукатися до свідомості тих людей, що обирають пачку цигарок замість здорового способу життя. Наша організація вийшла з цілею боротьби з курінням, тому що чаще-чаще молодь курить. І ми хочемо боротися з цим. Ми міняємо сигарету на сок, щоб наша молодь менше куріла. Бажаючих попити соку замість того, аби викорити цигарку, виявилось чимало. Деякі навіть не жалкували цілої пачки. Ця дівчина вирішила не тільки того дня обійтися без нікотину, а й кинути цю погану звичку назавжди. Я вважаю, що це очень позитивна хороша акція, яка в принципі довга би провадітися кожний ежегодно. Та очень хороша акція для молодих людей. Как бы очень хорошая пропаганда за здоровый образ жизни, я считаю, что это правильно. Мы периодически курим, поэтому это можно назвать и не курящим образом жизни. Мы занимаемся спортом, мы за спорт за здоровье. Я поменяла одну сигарету, действительно на сок, потому что мне надоело то есть, все эти вредные привычки. Я буду бросать курить. В Україні вже кілька років діє закон про заборону паління в громадських місцях. Чималі штрафи змусили багатьох кинути палити. Ця акція також повинна дати неабиякий поштовх. Тому хто давно збирався попрощатися з цигаркою, кажуть організатори акції. Для кожного людина свій стимул бросити курити. Хто дає обіцяння обіщання дівчині, хтось… Хто К такому решению приходит во время спортивных соревнований, а кто-то при проведении таких акций, как сегодня. Но самое главное, я думаю, что каждый человек, который бросил курить, с благодарностью вспоминает то, что или кто заставил его отказаться от этой вредной привычки.